Це програма, яка, перш за все, вона прийнята державою, не місцевою, навіть і не обласною радою, це державою, і методика вона стандартна. Ті мешканці, які постраждали від обстрілів, або квартири, або будинки, або зруйновані, або пошкоджені, вони повинні зареєструвати дані, відповідно, пошкодження в Дії. З фіксацією, фотофіксацією і з описом, відповідно, постраждалих. Я би ще особисто рекомендував для того, щоб в даному випадку закріпити за собою питання потенційного відшкодування від цих збитків, звернутися або до керуючих компаній, відповідно, або, якщо ми говоримо про ОСББ, до голови ОСББ, для того, щоб скласти акт про фіксацію, відповідно, збитків. Ну, в даному випадку це той документ, який час пройде, відповідно, хтось вкладе свої кошти для відновлення, хтось буде чекати грошей від держави, це може бути не зараз, це може бути через рік-два, відповідно, але той акт, який буде на руках, він буде засвідчувати, відповідно, ті пошкодження, які були нанесені на момент, відповідно, ну, ситуації. Тому я б рекомендував ще такий акт, відповідно, робити. І також вони, всі мешканці, мають можливість одержати в адміністрації Центрального району, відповідно, вони видають акт про пошкодження. Те ж саме, відповідно, це якби акт, який надається від місцевого самоврядування. Або адміністрація, або відповідний відділ департаменту ЖКХ. Зазвичай це дається на будинок, а не на квартиру. Тому та ж сама ситуація, рекомендую, відповідно, або голові ОСББ, мешканці можуть звернутися, або звернутися до керуючої компанії, щоб вони звернулися до адміністрації, до ЖКХ і одержали на будівлю, відповідно, акт пошкодження, відповідно, для того, щоб це було зафіксовано і у них воно було на руках.